В мій адрес, короче, полетіли такі от думки про те, що я як будто жононенависник, як будто я не уважаю женщин, що я в своїх постах через свої відео висловляю неуважение, пренебрежение. Ну, якось так реально стало обидно. Я даже, короче, такий пішов з соцмережі, почав передивлюватися заново відосики. Короче, не скажу, що прям ідеально, но реально деякі я видалив. Но в большинстве я не знаходжу прям такими ужасними. Поудаляв ті, що, короче, там, де десь якісь, знаєш, так погані слова, або слишком резкі. Просто іноді деякі думки звучать слишком резко, но якщо вслухатися в суть, там якби нормально. В итоге сейчас свою именно окончательну думку стосовно відносин, як я бачу, що це таке, для чого це вообще потрібно і що це таке сім'я. І, возможно, після цього не буду довго відео більше виставляти. Я це бачу так. Сім'я — це така штука, яку потрібно створювати тільки в тому випадку, коли ти розраховуєш на вічну оце перебування в цієї структури. Тобто, якщо ти не плануєш мати сім'ю до кінця життя, тобто, якщо ти не хочеш вибирати таку людину, критерії якої могли би в теорії підійти для того, щоб бути з цією людиною все життя, тобто, там, щоб міцність така була, то не варто взагалі навіть думати про якісь стосунки. І саме тому дуже часто може здатися, що я як будто би жорсткі якісь в мене рамки, що я хочу всіх закрити в рамки, що от моя жінка це буде та жінка, яка нещасна, яку я буду все забороню, ну, типу, яка нічого не зможе зробити, там не виставить фотки в Instagram нормально, там ще щось. Ну, я не дуже багато неправильно мене розуміють. Моя лічна думка, що я собі таку просто хочу знайти, яка цього не буде хотіти робити. Ось в чому суть. Я не собираюсь запрещати. Я просто говорю, що для мене це неприемлемо. І люба річ, яка якби в началі, коли спілкування може доставляти дискомфорт, ви тільки собі подумайте на довгосрок, наскільки це буде сказуватися. На 5 років, на 10 років. Що говорити вже про те, щоб пробути з людиною все життя. Ось так от моя думка. Моя думка, що все, що в началі являється причиною для конфліктів, причиною для якихось недорозумінь, на довгосрок це просто воно з вероятністю 99,9% зруйнує ось цю от сім'ю. Що думаєте ви по цьому поводу, які у вас є думки, пишіть в коментарях. Буде інтересно почути, то що думаю. До нових, можливо, відосиків.